Те, що він там писав про бомбити, вбивати і, і так далі, воно дійсно спочатку сприймалося як певний елемент такого, знаєте, політичного трешу. Ну, такий є там собі такий фрік, який, як відомо, це ж відкрита, доступна всім інформація, який дуже сильно зловживає з алкоголем, має там проблеми, ну, в особистому житті, ну і багато інших таких аспектів. Але ми бачимо, що йому Путін давав все нові і нові якісь посади. Він заходив все більше якраз от всю систему підготовки і ведення війни безпосередньо проти України, тому що він відповідає зараз там за, наприклад, виготовлення тієї ж військової техніки, ну таку координаційну роль в цьому грає. І тому от він з такого фріка все більше почав перетворюватися на, я не скажу, що впливового якогось там російського політика, ні, це не так, але принаймні такого, який, ну, має якийсь певний вплив на прийняття тих чи інших рішень, і до заяв яких треба вже прислухатися, оскільки явно ці заяви координуються, ну, як мінімум, з Кремлем. Дехто взагалі каже, що йому в Кремлі просто пишуть, <laughs> присилають, а він, відповідно, від свого імені це ставить. Тому тут історія насправді серйозна. Попри всю е, таку специфічність і е, гумористичність навіть певною мірою цього персонажа, навіть на самій, відповідно, Росії, видно, що Кремль навіть у таких людей починає використовувати для здійснення якихось дуже е, таких показових, жорстких там акцій, і ну, на це відповідним чином треба реагувати.